На місці, куди ми зараз прямуємо, приблизно 10-14 мільйонів років тому розливалося Велике Сарманське море. І коли воно відступило, на землях залишилися дубнівські скелі, глибокі провалля і той унікальний рельєф, який ми бачимо сьогодні. Місце, що зараз здається звичайним подільським селом, колись було дном справжнього давнього моря. Ми приїхали у село Маліївці до палацу Орловських, який вистояв там, де десятки інших зникли. Палац, що пережив війни, революції, нові імперії і повні забуття, але все одно стоїть. Люди жили на цих землях ще в прадавні часи, і селяни й досі знаходять глиняний посуд і фрагменти орнаментів та знаряддя доби трипільської культури. У 17 столітті Маліївці майже повністю згоріли під час козацької революції, і разом із селом знищили і старовинний дерев'яний монастир, який згодом відбудували у 1708 році. Епоха палацу почалася, коли на цих пагорбах оселився надвірний коронний ловчин Ян Мануфрій Манорський, наближений до короля Станіслава Августа Понятовського. Він створив тут палацовий комплекс у стилі класицизму та заклав великий парк. Після Маторського маєток успадкувала його невістка Роза Красінська. Вона стала справжньою господинею Маліївець і створила зимовий сад, оранжерею та знамениту бузкову алею, яка і сьогодні цвіте щовесни. Згодом палац перейшов до їхнього сина В'ячеслава Орловського. І саме з ним пов'язана одна із найвідоміших місцевих легенд. Кажуть, що В'ячеслав програв палацу карти за одну ніч. Але маєток врятував його старший брат Ксаверій Орловський. Він зібрав гроші і викупив маєток із боргів і повернув його родині. І саме завдяки цьому рішенню палац Орловських стоїть і сьогодні. 1914 рік став останнім мирним роком перед світовою війною. Біля фонтану, який і сьогодні прикрашає палацовий парк, зберіглася унікальна фотографія. Ксаверій Орловський у мисливському вбранні, за мить до того, як упав світ, у якому він жив. Під час Першої світової він вивіз родину та найцінніші речі до Франції, а після революції 1917 року маєток націоналізували. Спершу тут відкрили лікарню, а згодом і дитячий санаторій, який працював майже до 2020 року. І саме санаторій, утримуючи палац десятиліттями, фактично його врятував, і будівлю не розібрали, і не дали їй перетворитися на руїну. Приблизно за 5-7 років до повномасштабного вторгнення навколо палацу сформувався волонтерський рух. Краєзнавиця Анастасія Тунець згуртувала людей, які приїжджали сюди щотижня. Вони розчищали парк і територію, відновлювали кімнати, виносили тонни сміття, але найважливіше – зібрали кошти і встановили опалення. Без тепла палац би просто не пережив би жодної зими, і це рішення буквально подарувало йому друге життя.
Коли у 2022 році почалася повномасштабна війна, частина команди була змушена виїхати, а сам палац став прихистком для біженців, як і 100 років тому, під час війн та революцій. Одне із найвідоміших місць села Маліївці – це, звісно, водоспад, що падає зі скелі поруч із палацем. І якщо піднятись вище, відкривається кришталево чисте озеро, природне джерело, яке живить водоспад. Ця вода тече просто зі скелі, із глибин, де колись вирувало древнє море. На тому самому місці біля фонтану, де колись фотографувався Ксаверій Орловський, сьогодні сидить інше покоління. Історія повторюється, але вже в нових реаліях. Минуле і сучасне буквально стоять поруч. У скелях біля водоспаду збереглися печери, колись тут жили монахи. Вони молилися у цих темних кам'яних заглибленнях, а над ними бив водоспад так само, як і сьогодні. Їхні келії зникли десь у 17 столітті, достовірно невідомо, чи були зруйновані, чи покинуті. Але коли заходиш до печер зараз, тиша звучить так, ніби давні молитви й досі не розтанули. Біля палацу сьогодні живуть коні, але це не зоопарк, сюди можна просто вільно зайти і побути поруч із тваринами. Коні паслися в яблуневому саду, а ми зривали яблука із дерев і годували їх просто з рук. Щойно вони бачили, що ми пригощаємо, і одразу бігли до нас із усіх боків. Видно, що люди сюди часто приходять, і коні спокійні, лагідні, підходять самі, дають себе гладити і тягнуть мордочки за ласощами. Якщо будете поруч, обов'язково завітайте до Палацу Орловських і відчуйте цю атмосферу самі. А я хочу подякувати, що залишаєтеся зі мною до кінця. Сподіваюся, ця невеличка подорож була для вас цікавою і подарувала приємні хвилини. І до наступної історії!